Якщо ви, як і я, з теплом згадуєте ті золоті часи, коли ми в дитинстві грали в Nintendo, Sega чи PlayStation один, це відео спеціально для вас. Озираючись назад, можна лише вкотре здивуватися масштабу технічного прогресу. Якщо раніше для таких ігрових сесій був потрібен телевізор, окрема ігрова консоль та ціла купа дротів, то зараз усе змінилося. Тепер в улюблені ігри дитинства можна грати на пристрої розміром з вашу долоню. Звісно, на ринку є багато різних портативних емуляторів, але сьогодні ми поговоримо про справжню знахідку Anbernic R G тридцять п'ять X X з операційною системою GarlicOS. Цей малюк за три тисячі гривень не просто дешевше за переважну більшість конкурентів, а ще й спроможний надати якісний ігровий досвід. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про доступний ретро-геймінг. Перш за все, у двох словах розповім про GarlicOS. Дивіться, коли ви собі тільки придбали таку кроху, там за замовченням встановлена операційна система від виробника. На жаль, вона має низку суттєвих недоліків та не дає залізу консолі розкритися наповну. Тому раджу одразу встановити альтернативну операційну систему GarlicOS, яку можна безкоштовно завантажити з Патреона розробника. Процес інсталяції досить простий. Я знайшов детальну інструкцію, де швидко розповідають, що та як треба зробити, і залишаю посилання на неї прямо в описі під цим відео. З GarlicOS Anbernic не просто поверне вас у минуле, а зробить це на зовсім іншому рівні. Ігри тут завантажуються швидше, звук не має жодних затримок, а для емуляторів з'являється дуже зручна система збереження стану гри, про яку розповім трохи далі за текстом. Часникова операційна система навіть змінює такі фундаментальні речі, як енергоефективність та перебування консолі у режимі сну. Я впевнено раджу один раз витратити час на всі налаштування, а далі просто насолоджуватися процесом. А придбати таку ігрову консоль можна у моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. Ви вже знаєте, що Yabluka – це місце, де можна знайти будь-яку техніку Apple за дуже приємними цінами, але їхній асортимент насправді значно ширший. Від портативних консолей до потужних PlayStation та Xbox, оригінальних аксесуарів, техніки для розумного дому, і це лише початок. Посилання на Yabluka залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте техніку до душі. А якщо вас лякає встановлення нової операційної системи на консоль, не хвилюйтесь. Фахівці Яблуки з радістю допоможуть вам із встановленням GarlicOS та нададуть детальні інструкції. І не забудьте підписатися на соцмережі Яблук, щоб не пропустити захопливі розіграші. Yabluka більше ніж очікуєш. Ну а тепер розповідаю про залізо, на якому ця краса працює. Усередині Anbernic R G тридцять п'ять X X б'ється чотириядерне серце A R M Cortex A дев'ять, яке забезпечує плавну роботу ігор навіть з першої PlayStation. За графіку тут відповідає чотириядерний PowerVR S G X п'ятсот сорок чотири M P, який робить картинку на місцевому три з половиною дюймовому ай пі ес екрані з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят максимально приємною. Взагалі, екран без сумніву найсильніший бік консолі. Зображення насичене, контрастне, соковите та достатньо плавне. Ще й запасу яскравості вистачає для комфортної гри за будь-яких умов. Це таке собі невеличке віконце у ретро-світ дитинства, який оживає у ваших руках. двісті п'ятдесят шість мегабайтів оперативної пам'яті цілком вистачає для стабільної та якісної роботи всіх ігор, які я тестував. Всередині консолі встановлено акумулятор на дві тисячі сто міліампер годин, який дозволяє грати приблизно п'ять годин без зупинок, але тут все дуже залежить від того, в які ігри ви граєте. Наприклад, у моїх власних тестах я зміг пограти у три де ігри з першої соньки приблизно чотири години, що цілком пристойно. Заряджається все це добро через порт ю ес бі сі приблизно півтори години, що дуже зручно, бо я абсолютно впевнений, що таких дротів від різної електроніки у вас вже є чимало. А якщо хочеться під'єднати портативку до телевізора та грати на великому екрані, ейч ді ем ай вихід до ваших послуг. І не забуваємо про класичний три з половиною міліметровий роз'єм для навушників, щоб поринути в ностальгію по повній програмі. Звісно, хотілося б мати Bluetooth для використання бездротових навушників, але за три тисячі гривень це було б занадто розкішно. Anbernic R G тридцять п'ять ікс ікс доступна в трьох кольорах: прозорий, прозорий фіолетовий і мій улюблений сірий, який просто випромінює ретро-вайб класичних консолей Nintendo. Ну і що найважливіше у портативці, вона важить лише сто шістдесят п'ять грамів, що робить її незамінним помічником у будь-якій подорожі. Також на передній грані є один динамік, який спроможний видавати гучний та чистий звук, але я б все одно радив користуватися навушниками. На передній панелі розташовані кнопки керування. Це хрестовина, класичні Start Select та круглі кнопки з розкладкою під Nintendo. Розташовані вони зручно, натискаються приємно, до ергономіки пристрою взагалі немає жодних питань. На правій грані є слот під картки пам'яті, кнопка увімкнення та перезавантаження. На лівій грані гойдалка гучності, а позаду чотири бампери. От до них є дві конкретні претензії. По-перше, розташовані вони специфічно і до такого положення кнопок потрібно звикати якийсь час, а по-друге, ці кнопки досить сильно торохтять. Якось так. І це, мабуть, єдине, що видає у консолі бюджетність, бо якість пластику та збірки загалом на досить високому рівні. Знаю, що дехто навіть розбирає консоль та просто заклеює бампери скотчем, але, як на мене, це зовсім не обов'язково. Ну а у самому центрі передньої панелі, прямо під екраном, розташована кнопка меню для керування системою під час гри. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги.
Ну а тепер про те, як записати сюди ігри та які додаткові можливості ми маємо. Тут все нереально просто. Коли ви вставите флешку в комп'ютер, побачите там кілька різних тек. Вам потрібна та, яка має назву ROMs. У ній є перелік усіх ретро-консолей, які підтримує R G тридцять п'ять X X. Потрібно лише завантажити ваші ігри у відповідну теку. А от де брати самі ігри, я вам, на жаль, розповісти не можу через правила YouTube. Але повірте, воно все гуглиться за кілька секунд. Потрібно лише написати назву гри плюс слово rom. В інтернеті є купа сайтів, присвячених старим іграм, тому повірте, тут проблем не буде взагалі. Після того, як ви все записали, запускайте портативку, відкривайте розділ Consoles, обирайте консоль, для якої ви завантажили гру, та запускайте її. А тут відбувається найцікавіше. Гра просто працює, а вам залишається лише насолоджуватися процесом. Але ж прогрес на місці не стоїть, тому до ваших послуг є кілька покращень ігрового досвіду. Наприклад, ви у будь-який момент можете натиснути кнопку меню на консолі та за бажанням детально налаштувати емуляцію на свій смак, змінити клавіші керування, параметри масштабування зображення, додати різні фільтри та багато чого іншого. Але все це приколяси для просунутих користувачів, мені цілком вистачило і всіх значень за замовченням. Більше мене вразило те, що можна просто запустити якусь гру, пограти в неї досхочу, потім вийти в головне меню та запустити іншу гру. Коли ви в неї награєтесь, запустіть ще щось, а потім ще щось. А тоді перейдіть у розділ Recent та миттєво поверніться до будь-якої з раніше запущених ігор. При цьому ви продовжуєте грати саме там, де закінчили минулого разу. Саме це робить пристрій таким універсальним, бо ви фактично можете грати паралельно у купу різних ігор з усіх підтримуємих ігрових платформ. Круто! Це реально круто. Ну і куди ж без Save State? У будь-який момент гри ви можете затиснути кнопку меню та побачити всі доступні швидкі дії. Тут можна змінити яскравість екрана, швидкість роботи гри, а головне — зберегти поточний стан, а потім супершвидко його завантажити, якщо вам щось не вдалося. Це як зробити скріншот, але з усієї гри цілком. І таких збережень можна робити дуже багато, що робить ігровий досвід значно приємнішим. Душні тіпи можуть вам сказати, що це тоді взагалі не true hardcore retro game experience, адже в старих іграх були проблеми з збереженнями, чи вони взагалі були відсутні. Але я на це відповім, що ми вже балувані розвитком ігрової індустрії, і гравцю, перш за все, має бути комфортно грати, щоб насолоджуватися процесом. Ми ж тут заради позитивних емоцій та ностальгічних вражень, а не для болі та страждань. Тому Anbernic R G тридцять п'ять X X суб'єктивно один з найкращих варіантів пограти в старенькі ігри прямо зараз.
Ну а грається воно казково. Ось тут взагалі немає жодних питань. Я прямо з ходу пройшов дві частини гри про людину-павука з мого дитинства та отримав виключно позитивні емоції. Гра працювала ідеально, жодних вилетів, фрізів, дропів F P S чи чогось такого. В якийсь момент ти забуваєш про консоль, про кнопки, про емуляцію. Все це залишається десь на другому плані. Залишаються лише яскраві враження та ностальгічні спогади про часи, коли найбільшим страхом було втікати від Карнаж версії доктора Осьмінога у фінальній місії улюбленої гри. А це, погодьтесь, вже безцінно. Тому так, якщо вам відгукнулася моя розповідь, щиро раджу придбати цей пристрій. За свої гроші гаджет буквально шикарний і відпрацьовує на кожну витрачену копійчину. А у що в дитинстві грали ви? Яка гра змушує вас посміхатися та відчувати приємне тепло десь у грудях? Обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. До речі, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на придбання цієї консолі, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!